Всім привіт! Сьогоднішній влог починаю із приготування бісквіту. Я тут все собі вже приготувала, всі інгредієнти. Буду вам показувати приготування шоколадного бісквіту. Яйця вже добре збилися, вже можу я а, зупинити міксер. Він добре все збив. Так, така маса дуже гарна, така повітряна, дуже добре збито. І буду вмішувати вже муку і рідкі, рідкі інгредієнти. Знімаю чашу, відсуну міксер. Буду поступово вмішувати, додаю поступово рідкі. Тут у мене молоко і масло, такі досить теплі. Трішки додам, добре вимішаю. Зверху вниз лопаткою перемішую, щоб не вийшли всі такі повітряні кульки, які там є, які насищають наш бісквіт повітрям. За що того він такий буде пишний. Так. Візьму вінчик, добре перемішаю ще, бо тут у мене перемішане какао з мукою і розпушувачем, і трішки є тут а, а, кукурузний крохмал. Добре перемішаю. Достатньо. І буду вмішувати десь по дві-три ложки столові. Так, теж зверху вниз, зверху вниз перемішую до однорідності.
І повторюю, доки в мене не закінчаться рідкі і сухі інгредієнти.
Midnight and city
Буду розливати в дві форми.
calling me up at the same time.
Форму застеляю пергаментом, і стінки застеляю пергаментом, і низ.
If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud.
Так, досить вже його вимішувати, воно ідеальне. О, знайшовся й комочок ще один.
Speaks, and I hear you calling out, yeah. Talking about nothing. Then you said something under your breath. I can't take it. I know what you're thinking.
На сто вісімдесят градусів десь на хвилин так сорок тридцять п'ять.
I wish I could fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know
Бісквіт у мене спікся, він остиває, я вам зараз покажу, який він.
for sure. You keep telling
Тепер буду готувати до нього карамель, бо тісто буде, торт буде снікерс. До нього мені треба карамель, потім треба мені творожний крем буду робити і ще будуть горішки. Думаю, що горішки будуть карамелізовані, тож також вам покажу. Тут у мене у ковшику вже підготовлено цукор і трішки водички. Потім буде масло кімнатної температури. Сіль тут чекає, також буду трішки підсолювати в кінці. І тут вершки, вони мають бути температури дев'яносто градусів, коли карамель досягне тої температури, якої мені хватить. Міряти температуру я не буду, я буду дивитися, ну як, по виду, щоб вона була не прозора карамель, а гарна на колір. Так, вершки зараз буду гріти, масло вже кімнатне тут чекає, сіль чекає, і я можу включати варитися цукор.
And you hold me,
Карамель вже починає жовтіти, я вже поклала вершки а, нагріти на газі. Ой, якраз вони в мене вже добре, аж дуже перегрілися, але не біда, тут я їх відставлю. А, і вже чекаю кольору. Покажу зараз ближче. То ще такий колір, ну, який він колір? Такий жовтуватий, янтарний, а мені треба такий темніший, то ще мало. Ще трішки варю. І вже починає темніти. Лише хвилиночка часу, різниці, і вже темніє. Зараз я буду дуже швидко додавати вершки, щоб не згоріло. І увага! Якщо ви будете робити карамель, то обов'язково візьміть високу дерев'яну ложку, тому що дуже парує, дуже. В мене була занадто низька, десь поділася моя висока, і мені трішки так, ну, так сильна пара дає на пальці, і важко, важко багато перемішувати, вже якби не дуже можеш, ну, але треба. Треба високу ложку, не забудьте. Там різниця в температурі, карамель догрілася десь до двохсот, а вершки дев'яносто. Велика різниця в температурі, зато воно так парує. Ну, але за що того, що карамель добре виварена, дивіться, який гарний в неї насичений колір, і на смак вона буде дуже смачна, добре виварена. Якщо не доварити цукор, цукор, не, ну, не доварити, правильно кажу, не буде того кольору, не буде навіть того смаку, не буде такого ефекту. І добре перемішала. Плиту я була виключила, щоб воно не грілося. Тепер додам ще масло і, мабуть, трішки включу плиту, щоб воно краще розійшлося в карамелі, щоб не лишилося зверху олією. Добре перемішаю, трішки підігрію і відставлю, потім карамель буде в мене остивати.
Hit you with that text signed X O. My ace boom boom, no flex, no. I won't gas you up like petrol. Just trying to take you way up where the jets go. But you didn't notice that. Keep clocking all my hours, I told you that. Work now, play later. But you keep going off on me. Keep texting like it's all on me. Yeah, you're all in my head like you're my forever, not for right now.
My day one, you hold me down. Heart cold like the wintertime. Fight for your love, can't slow me down. Don't go far. I take me and you over living large. No, I'll be there wherever you are. Cause you shine bright like, you shine bright.
Так, карамель я вже перелила у холодну посудину і поставила, хай поставила на стине. Тепер включаю плиту знову на максимум. Тут у мене дві тисячі. І буду карамелізувати горішки. Так, скільки я тут дам, може три ложки, може то буде і багато. Ну, надіюся, буде добре. Трішки розтоплю а, цукор і потім буду висипати туди арахіс. Вже підтоплюється серединка. Підготую собі силіконовий коврик. На силіконовий коврик буду виставляти а, готові горішки. Лиш посередині чогось гріє <clears throat> малий вихід енергії йде. Якщо велику каструлю ставлю, то всередині кипить, а краї такі. Мушу перемішувати. І можу вже висипати арахіс.
Just call on me.
Арахіс карамелізую для того, тому що в торті я поставлю крем, далі буде йти карамель, ну і закривати буду кремом. А крем пустить влагу і розтопить цей горішок. Він стане якби м'ягенький такий, знаєте, якби провохший, чи як правильно вказати. Зато треба його покрити цукром, і він буде хрустіти. Він же ж піджарений арахіс, і буде хрустіти. Зато я його карамелізую. Майже ще трішки додам арахісу, бо може мені бути мало.
To just call on me, baby, I'll be there. Just call on me, baby, swear that I'll be there. Just call on me, baby, I'll be there. I'll be there. Call me, baby, swear that I, I'll be there. And so remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you. When life throws lemons, just call on me. To just call on me.
Тепер обов'язково треба порозрівнювати, бо потім, якщо лишу таким комочком, не зможу його розібрати. Цукор застине <clears throat> і буде таким комком, дуже буде мені важко з ним робити. А так, якщо одним пластом я розрівняю, він застине, і я потім легко його поламаю на зубчики такі по один.
I got an ache inside of me.
Тепер підготую крем.
It's a deeper world.
Крем у мене буде з маскарпоне. Там трішки, бачите, знизу вже в чаші стоїть, то я творог перемолола блендером, трішки творогу. І додала маскарпоне, додала сливки, вершки тридцять шість у мене відсотків, щоб добре тримали форму. Добре зіб'ю, ще пудру цукрову дам по смаку, щоб було. І все, крем готовий.
I know I'm a lost case. I'm a mess. But everything, everything feels a little bit, a little bit lighter.
Тут показую вам, який вийшов крем. Досить такий хороший, устойчивий, я би казала, дуже хороший крем. І починаю розрізати бісквіт. Такий він не занадто високий, його я буду різати, з нього в мене вийде два коржа для торта і одна верхушка, то ми потім з дітками з'їмо. Він такий, показувала вам, досить хороший бісквіт вийшов, вологий, багато пропитувати його не треба. По бажанню можна зовсім не пропитувати.
Hope it's the last thing That I need. Wanna feel something that's real. With you, I get that. You're like a lighthouse
Розрізала бісквітики, і тепер у мене всі складові для тортика готові, можу приступати до зборки торту. Поставила подложку на таку крутящуся підставочку, а, і на подложці збираю. Щоб потім тортик не з'їхав у мене з підложки, а під нижній коржик я промазую трішки крему, і він так приклеюється до підложки. Як бачили, вже на бісквіт поставила крем, на крем карамель, на карамель горішки, і так наступні слої буду збирати. Горішків ставлю багато, щоб було смачно. І потім поставлю тортик відстоятися і буду його обмазувати вже а, поверхню кремом інакше.
Hit you with that text signed X O. My ace boom boom, no flex, no. I won't gas you up like petrol. Just trying to take you way up with a jet go. But you didn't notice that. Keep clocking all my hours, I told you that. Work now, play later. But you keep going off on me. Keep texting like it's all on me. Yeah, you're all in my head like you're my forever, not for right now. My day one, you hold me down. Heart cold like the wintertime. Fight for your love, can't slow me down. Don't go far. I take me and you over living large. No, I'll be there wherever you are. Cause you shine bright like, you shine bright like a shooting star.
But everything, everything feels a little bit, a little bit lighter with you. Something let me heal. You're making it, making it brighter, right through the gray. Making it brighter, right through the gray. Making it brighter, making it brighter, right through the gray.
Midnight and city lights on the other side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight. You're calling to say hi, but your words, they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud.
Тортик відстоявся в холодильнику, мінімум йому треба стояти годинки дві, ото мінімум. Мій постояв чотири години, і тепер можу я його обмазувати. Обмазую в кілька етапів, може в два, а коли мені зручно, можу і в три. Це перша обмазка буде для того, щоб склеїлися всі там крупиночки, крем з'єднався з іншим кремом. Тут наверх я ставлю крем-ганаш, то шоколадні дропси топляться із сливками разом і потім збиваю, і виходить такий класний крем, називається ганаш. Обмазую перший слой, потім поставлю його в холодильник, він постоїть так, думаю, хвилин п'ятнадцять йому доста першому слою, і буду наносити вже другий. Другий може бути вже гладенький слой.
I know what you're thinking. I wish I could fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain.
Торт постояв у мене в холодильнику з першим слоєм, і тепер буду наставляти на нього другий слой крему. Буду вирівнювати, думаю, більше вже не буду ставити, третій мені не треба. Досить в два етапи мені вирівнювати цей торт. І вже до половини я дійшла. Ще <laughs> трішки повирівнюю і далі буду його фарбувати. Фарбувати буду, на цей раз я не окрасила крем. Можна було, знаєте, так зробити, щоб крем був рожевий. Мені треба такого рожевого кольору тортик. Можна було окрасити крем, але там буде багато діток його їсти. Тож ми вирішили, що крем буде е, рідного кольору свого, а окрашу я лише зверху аерографом. Тож то там буде краски небагато, діткам буде не вредно.
Окрашувати також буду в два етапи, в два підходи, бо якщо багато, відразу багато нафукати окрашувального цього матеріалу, то е, спирт. Він потім вивітрюється і залишається лише краска. Ну, якщо багато нанести, то може потекти, вниз, вниз стечеся він. А так поетапно, в два, можна в три етапи по тоненькими слоями наставляти, тоді добре він устоїться там і буде добре триматися. Ось такий тортик у мене вийшов. Вагою він чотири кілограма. Вже не знімала вам, як його оформляла. Просто кульки шоколадні зверху, шоколадні і одні покриті золотим, одні рожеві і розочки. На мою думку, дуже гарний. Ще буде зліва надпис любимій мамочці. І все, тортик готовий. Готуйте, пробуйте. Тортик я доготовила, його вже якраз забрали. Його я готувала на замовлення. Вийшла на терасу зняти вам кінцівку, бо в мене вдома хлопці, сьогодні неділя. Там вони грають в ігри комп'ютерні, кричать один одному: бий його, зупинися, стій, біжи. Неможливо нічого зняти. Тож, дякую за перегляд. Якщо вам було корисно, ставте пальчики вверх, буду рада і відгукам також. До наступних відео.